Військові на Тернопільщині катували людей, вимагали в них гроші та забирали майно. Причому нападники знущалися з людей, які були важко поранені на війні та перебували на реабілітації. У двадцятисемирічного жителя Тернополя відібрали автомобіль «Кіа». Іншого військовослужбовця, який перебував на лікуванні, перестріли силоміць, посадили в бус та вивезли у невідомому напрямку. Його побили, погрожували зброєю та вимагали п'ятдесят тисяч гривень за звільнення. Ще одного тернопільчанина, застосовуючи сльозогінний газ, заштовхали в бус і вивезли за місто. Там його роздягнули, облили легко займистою речовиною та змусили бігти перед авто. Згодом побили та утримували впродовж трьох днів у нелюдських умовах. Сімом фігурантам оголошені підозри.
Понеділка вечора вони мене утримували. Ми їхали десь за містом хвилин двадцять. Е, Коли ми зупинилися, мене вивели з машини, почали мене бити, потім заставили мене роздітися до гола. Я роздівся, тоді вони мене обляли якоюсь речовиною, не розумію, чи це бензина, чи це соляра, і заставили перед машинами бігти впереді. А вони на машинах ззаді їхали. Я пів кілометра пробіг, більше я не міг бігти, я впав на землю і сказав, що я більше не можу бігти. І один з них достягнув пістолета і вистрілив мені коло руки. І потім мене вже загрузили в буса голого і повезли в той бліндаж. Питали, чи можу я їм щось запропонувати, чи я хочу жінку бачити і дітей. Що я їм можу запропонувати? Чи якусь машину їм, щоб вони мене відпустили. Вимагали щось, щоб я їм дав, щоб вони мене відпустили.
Ми приїхали до Т Ц К, добре. В Т Ц К я не заходив. Я був просто в машині. Один з них вийшов, пішов в воєнкомат. Я потім вийшов, ну, типу, він вийшов, сів і сказав, що а, треба їхати в В С П. А потім вони сказали, що можна не їхати в В С П, є альтернативний варіант вирішення проблеми. Потім ми поїхали на Чумацьку, туди, де Ліверпуль, ну, типу, в сторону лісу, де трошки, вибачте на слові, отримав, ну, тілесні ушкодження. Потім я сів, вони мені сказали, чи є при мені якісь кошти. Я сказав, ну, є якісь там, в мене було, там, може, гривнів двісті, ну, від сили, ну, таке. Вони мені назвали конкретну суму, яку потрібно, ну, п'ятдесят тисяч.